Ми прокидалися кожен ранок в березні від автоматних черг. І зрозуміло було, що становище надзвичайне. Але це не похитнуло наших основ. А от коли прийшла звістка перша про Бучу та про Ірпінь, безумовно, складно. Я думаю, що складність буде продовжуватись до самого кінця цієї війни, а потім буде нова складність. Ми приречені або на загибель, або на перемогу. Загибелі ми не допустимо, тому буде перемога. Але проблематичність дуже велика. Накопичується досвід втрат, гіркота. Накопичується те, що ти до чогось звикаєш, і щось стає статистикою. Це страшні речі. Але вони відбуваються. Ми не повинні закривати на це очі. Ми повинні дивитись прямо собі в душу з розумінням того, що там не може бути все гаразд. Бо насправді головна мішень нашого ворога – це наша душа. І на, у нас там не все гаразд. Я задавав питання, те саме питання, яке я почув багато років тому, від хлопчика, на, на очах якого загинула його матір. Де був твій Бог? Я задаю питання сам собі. Де був Бог, коли відбувалося те, що відбувалося в Бучі, в Ірпіні, в Ізюмі, в Балаклеї, в тих самих Циркунах? Де був твій Бог? У мене немає відповіді. Простої, не спекулятивної відповіді немає. Справа в тому, як ці факти впливають на твою душу. В мене вони підірвали основу мого раціонального світогляду. Раціонального. Мій раціональний світогляд ґрунтувався на якихось заповідях, само собою зрозуміло. Це світогляд гуманістичний, само собою. Це світогляд, який спрямований на особистість, на людину, як центр Всесвіту, на людину з її достоїнством і її любов'ю, з її правами, з її творчістю, з її натхненням і таке інше, таке інше.
Це той світогляд, який нам подарував Спаситель наш Ісус Христос. І цей світогляд, ну, передбачав якимось чином, що, що з часом люди все більш гуманно ставляться один до одного, що якісь правила і права починають діяти. Ніяких правил, ніяких прав. Ніщо не діє в світі, в якому править імперія зла. Якось двадцять ще років тому один лікар подивився на показники мого тиску і каже, ну, чого в тебе нижній тиск такий високий? Потім подумав, каже, а, адреналін. У мене адреналін щодня. Ми повінчали тут людину, воїна, а потім його ховати. У мене сім'я знайома тут по сусідству живе. Всі тридцять два роки, що я тут служу. Я поховав прадіда, прабабу, діда і онука цього діда, вісімнадцятилітнього хлопця. Я сім'ю знаю. Я собі не дозволяю так просто поплакати. В той раз я не витримав. Я обійняв його бабусю. Ми постояли хвилин кілька і поплакали просто на кладовищі. А потім вже я почав відспівати. Я <clears throat> десятої частини не розповідаю нікому з того, що маю в досвіді, тому що на мені є благодать священства, вона допомагає нести цей хрест. А люди ж не мають благодаті священства, їх ніхто не захищає. Я відчув це свого часу, як, от, як тебе захищає благодать священства. Це не слова, це реальність, з якою я маю справу. На похованні я єдина людина, яка повинна зберегти спокій від початку до кінця. Наприклад.
І оволодіти собою, і оволодіти ситуацією.
Мені дуже боляче дивитися в очі матерям. Мені дуже важко, що в них немає їхніх синів.
Знов таки, це не відсутність емоцій, це здатність загасити негативні, руйнівні емоції. Це дуже суттєво. А от радісні емоції я, я в собі навпаки, я культивую. І сьогодні він тут хрестив двічі. І, ну, такі світлі враження, така, така чиста і легка радість. І емоції з'являються. Тобто, ну, справа не в тому, що ми втрачаємо емоції. Я не, я не звик ховати людей. До того, що тут стоїть чотири труни, а такий у нас був випадок з бійцями. І біля одної з них стоїть моя знайома, давня, тридцять років знаю. Бо це її родич лежить. Оце все, оце все просто так пережити неможливо. Тобто володіти собою можливо. Зберігати спокій можливо. І я вважаю, наприклад, що ознакою віруючої людини є спокій, рівновага і безпідставна, підкреслюю, безпідставна впевненість в тому, що все буде як треба. Я не знаю, чи добре, чи погано, як треба. Належним чином. По Божій волі. А я її приймаю повністю, беззастережно. І мені нема чого боятися. І е, тим корисні кризові ситуації, треба визнати. Бо вони і вчать молитися, і вчать шукати такі установки, які є такими життєстверджуючими. Це дуже важливо.
Я колаборант. Так, не, не зовсім активний, але тим не менш. Бо, якщо правду сказати, в галузі освіти і культури не колаборантам жити було неможливо. Я пропрацював в освіті з шістдесят восьмого року. Ви зрозумієте, що більше двадцяти років в, в освіті це, це серйозно. І от моє подальше життя – це спосіб якимось чином відробити, змінити своє ставлення, свою установки, свою поведінку і жити дещо по-іншому, не так, як я жив за радянських часів. Саме тому я став священником. Я, я повинен був якимось чином спокутувати свою провину. Ну, для мене, так би мовити, оце індивідуалістичне, персоналістичне в християнстві було надзвичайно близьким. І я розумію, що християнство звертається не до маси, воно звертається до кожного особисто. І шукає спосіб спасіння кожної особистості. Вона може там завинила в чомусь, вона може помилилася, вона може впала, їй треба допомогти піднятися і змінити своє життя. Їй треба допомогти не вернутися. Справа в тому, що є церкви новітні, протестантські, які реформуються з дуже великим темпом. Це їхня особливість. Вони новітні. В них немає двохтисячолітньої історії. І на них ця історія не тисне. А у нас є двохтисячолітня історія. Ми не поспішаємо. Ми не поспішаємо реформуватись. Наші реформи мають бути пов'язані із нашим соціальним служінням, в першу чергу. От зараз у нас в храмі на кожній службі по декілька молодих капеланів, перед якими надзвичайне завдання.
які щодня бачать тих, хто йде в бій. І їм треба їх і вислухати, і посповідати, і помолитися за них, і відспівати когось, і бути поряд душею, і дати можливість спертися на того ж священника, як на джерело якоїсь духовної сили. Це необхідно. Християнство – найтрагічніша релігія в світі, в якій передбачена загибель всього кращого, найкращого, всього найкращого, загибель. Як один богослов написав про нашу поразку. Християни приречені на поразку, тому що вони не можуть застосовувати всі засоби. Вони перебирають засобами. Історія нашої церкви – це історія гонінь протягом двох тисяч років. Ми ще нещодавно були в стані гнаної церкви, так чи інакше. І тому дивуватися, що найбільше святих у нас мучеників, нам не приходиться. Знаєте, підвалини сучасного суспільства з його тяжінням до прав людини, до <clears throat> верховенства <clears throat> права і таке інше, до того, щоб поважати людську свободу і достоїнство, в підвалинах цього лежить християнський погляд на життя, християнський погляд на людину. І е, таким чином, я, наприклад, е, пішовши на Майдан в перші тижні грудня тринадцятого року, десь там в перші дні грудня, уже як, не як громадянин, я ходив туди цивільним. Мене попросили, прийдіть уже як треба. От. Священником. І я прийшов, і я пояснив, що наша, наші вимоги свободи і достоїнства є безумовно вимогами християнськими. Треба йти до кінця, зберігаючи свободу і гідність. Я думаю, що от в тому полягає сенс існування і мета людського існування – бути образом Божим. Образ Божий. Бог є любов, Бог є світло, Бог є свобода, Бог є правда, наприклад. Так будь тим носієм свободи, світла, правди, любові. Неси це, утверджуй це. І що тобі ще треба? А е, твої успіхи, неуспіхи, знаєте, коли помирає людина, перелік її публікацій, чи її досягнень, чи її грамот нікого не цікавить. Всі згадують людину. Її образ, він має бути світлим. Оце головне. Я можу сказати, що на межі життя і смерті я бачив багато людей надзвичайного достоїнства і надзвичайного світла. І це мене надихає. Це мені приносить радість і спокій, якусь впевненість дає, тому що, виявляється, це можливо до самого кінця. І от це, це і є те, що я собі програмую. А форми діяльності, ну, само собою зрозуміло, що ти собі можеш програмувати, але це вже більш прикладний аспект.